Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, побутує така думка, що якщо, наприклад, людина є фінансовим аналітиком або експертом, вона має бути сама дуже забезпеченою, добре заробляти. Якщо, наприклад, вона пропагує якісь ідеї психології, там є сімейним психологом або коучем, у неї повинні бути відмінні просто стосунки з людьми, повне психологічне благополуччя. І, відповідно, якщо така людина, яка займається, веде свій блог antiaging, або там здоровий спосіб життя, або там біохакінг, продовження молодості, ця людина має бути абсолютно здоровою, не мати ніяких там фізичних вад, наприклад, не мати інвалідності. Чи все ж таки, на вашу думку, це не має значення і, наприклад, вам було б цікаво спостерігати шлях людини, яка має якусь хворобу, і вона долає її, або має якийсь досвід подолання якоїсь своєї там фізичної вади, недуги. І для вас це було би надихаюче, мотивуюче, і ви б зупинилися на такому блозі і дивились би, і брали би, можливо, щось для себе. Напишіть нижче ваші думки, що ви думаєте стосовно цього питання, яке я порушила в своєму відео.